Хотіла я а, посвідкувати про Божу славу, явлену в моєму житті через ісцілення. Много раз на протязі а, декількох років, то вже майже більше двох років, як ви молитеся онлайн, і я просила молилися за завищений холестерин, щоб він прийшов у норму. А, лікувалася я теж у, у лікаря і таблетовано, і е, дієтами, але холестерин падав усього на декілька е, позицій, був до, досить високий. Останній раз на цій весні, коли я здала кров, то був е, за вісім зашкалював, при нормі чотири до п'яти. То було дуже зависоко. Лікар приписав мені ліки, які я почала вживати, і за два тижні вони призвели до слабкості, діареї, всього. Я прийшла до лікаря. Лікар повів, що тож прикра... переставайте пити і е, здати треба ще раз кров. Але при тому всьому я просила вас молитися, і не переста... ну, була така віра, що якщо Бог не ісцілить, то ніхто цього не може зробити. Ну, а чом так не приходить наскоро, не знаю. І коли здала кров, то кров показала, що холестерин у нормі. І лікар зчудувався, каже, але я не розумію, каже, за два тижні таблетовано наполовину не може знизитися холестерин. І дієта цього не може зробити. І через місяць ми знову здала я аналізи і на холестерин. І холестерин знову у межах норми. І то була явлена слава Господня. І я дякую Богу за це чудо, за ісцілення, за те, що Він відкрив у моєму житті вас, так як сосуд, через який Він ісцілює людей. Я дякую вам за ваші труди на ниві Божій і за це ісцілення дякую Богу. Чому так довго, не знаю. Може, то для того, щоб віра все-таки непорушна була, а вірити й чекати, що Бог ісцілить. Ну, ну, у нього на все свій час, свої сроки. Я благословляю вас. Хай Боже благословіння, охрана і захист, і Боже устройство буде в вашому домі. Амінь.